Шукаєш дрифт-машинку на радіокеруванні? У нашому магазині є більше 20 позицій, і зараз я вам покажу найкращі з них. Перший варіант — це машинка за 980 гривень, є Ford Mustang білий та синій, а також Nissan GTR чорний та червоно-чорний. Довжина машинки 20 см, в комплекті пульт, машинка вже на дрифтових колесах, гумові колеса, конуси, акумулятор та викрутка. На пульті є два режими швидкості і три варіанти підсвітки. Машинка йде в ось такій крутій коробці. Якщо потрібен розмір машинки побільше, то у нас є три круті моделі за 1350 гривень: Subaru BRZ та два Nissan. В комплекті машинка довжиною 30 см вже на дрифтових колесах, пульт керування, змінні гумові колеса, конус, акумулятор, зарядка до нього та викрутка. У машинки є плавний газ, тому нею дуже зручно дрифтити. Ну а якщо вам і цього мало, тоді у нас ще є аж 8 варіантів по 1580 гривень, а саме Toyota Trueno в двох кольорах, Dodge Challenger також у двох кольорах, Ford Mustang і Nissan GTR. До речі, напишіть, яка вам подобається найбільше. Довжина машинки 30 см, вона відразу йде на дрифтових колесах, також в комплекті пульт керування, змінні гумові колеса, викрутка для зміни колес, акумулятор, USB-зарядка до нього і ось така секретна пляшечка. Як думаєте, для чого вона? А я вам зараз покажу. Щоб замовити, пиши нам в Директ, а також дивись багато інших крутих іграшок на нашій сторінці.